В продажу напівпричеп SCHMITC дві тисячі тринадцятого року. SCHMITC вісь. Стандартного плану штора. Давайте спочатку пройдемось по внутрянці. По даху в стані нового. Бірочка по тенту, все ціленьке, пол цілий, не провалений. Планочки в тій кількості, які ви бачите. Стієчки все в порядку. Тут все зрозуміло. Все в дуже-дуже доброму стані. І тепер дивимось його зовнішню частину. Напівресора. Рама ціленька, днище ціленьке. Нещодавно було зроблено піскоструй всіх дисків, плюс пофарбовані ступиці. Гума відсотків сорок є. Касети під запаску. Джост лапи. Штора ліва ціла. Тепер лівий бік. Тут все ок, палець цілий, ліва лапа. Така сама ситуація тут по гумі. На середній вісі трошки більше зносу, на задній менше. Ліва штора, права штора також ціла. Ось такого стану маємо на продажу напівпричеп.